І так, доброго дня всім, хто дивиться за моїм перебігом дій СК п'ять. Ага, я там не заглядував так сильно вовнутрь. Решета. Вроді би ж євро. Да. Тут все працює. Вроде бы чисто все везде. Ничего такого не захламлено. О, сейчас я оце забув. Що у нас тут воно показує? тринадцять п'ятдесят дев'ять. вісім сімнадцять. Вчора, вчора лягав спать. Було тридцять дев'ять. Десь тут оси літають воно. Ай, не видно там воно. Сьогодні проснувся. тридцять десять. Замечательно. Ага. По-, що я ж той робив вчора? Шнек. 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 На силу я його заклепав. Ні, не заклепав, а доробив. Як розібрав, а там було хана. Я його так красочкою зверху вскрив. Ось типа кембрика надів, щоб воно там прогнуте, щоб не висипалося. До речі, поміняв два подшипника. Два подшипника поміняв, обварив. Ну, я думаю, що годів п'ять воно буде ходити. Два подшипника. А, подшипники не достав. Єле отут ось вибив, блін. Уже тут було. Хтось ремонтував до мене. Єле збив, блін, його з валу. Ага, вспомнив. Їхали ми, гнали його комбайн полями, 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 і тут бац, ящик валяється посеред поля. Щас я вам покажу, що тут ящик, ось він. Як він тут оказався? А, не оказався, ми його забрали. Оп.
Що тут сонце? Оп. Слово. Іран. Оп. Оп. А тут, а тут гуманітарка кому-то була. Уникальный стиральный порошок Барф. Изготовлен в Иране. Цілий ящик. Если кому надо для коллекции, можу продать пральный порошок. Барф. А еще, я ж ніколи не думав, дивлюсь оцю этот самый, блин, ящик тут. Опа, і щось тут в ящику знаходиться. От кидаю подшипники. А тут що написано? Зараз відкриємо. Подивимось, що тут написано. Да, прервалось відео. Поки відкрив, збив нечайно. Тут ось кухонна кам'яна сіль. Цілий ящик. Тоже, наверное, гуманітарка, блін. Це побачить супруга, буде рада. Ох. От таке відео. Так, дякую всім.